Застосунок Резерв+, новий фішинг в Telegram та підступні роботи Optimus. Про все це і не тільки у черговому випуску пекельних новин. З вами канал Codica People. Давайте розбиратися. Поговоримо про фішинг, Резерв+ та Telegram. Разом із стрімким розвитком популярності Резерв+ зросла і зацікавленість хакерів у застосунку. Вони вигадали спосіб, яким можна розповсюджувати шкідливі програми та викрадати файли з мобільних пристроїв. Схема загалом проста. Хакери поширюють в Telegram фальшиві повідомлення про необхідність встановлення оновлень або додаткового софту для Резерв+. У повідомлення вкладається архів з назвою Резерв+, який містить шкідливе програмне забезпечення. А воно, в свою чергу, викрадає файли з пристрою. Якщо у вас виникло питання, чого це люди встановлюють невідомий софт від невідомих користувачів, розказую. Шахраї юзають обліковий запис Резерв Плюс Бот, який створено під виглядом Telegram-бота. Справа у тому, що у травні 2024 року такий обліковий запис дійсно був одним з контактів техпідтримки Резерв+. До речі, друзі, хто вже бачив оновлення в Резерв+, яке дає можливість підібрати військову вакансію для себе? Все, що треба, це зайти у застосунок, переглянути пропозиції та зберегти ті, які вас зацікавили. Або ще простіше, ви можете пройти тестування і на основі ваших відповідей система самостійно сформує перелік підходящих вакансій. Як на мене, досить прогресивно. Згодні? Перейдемо до новин зі світової техноіндустрії. І першим тут буде Ілон Маск, який знову обійшов систему і ввів в оману сотні людей. Нещодавно на презентації Tesla Маск представив людиноподібних роботів, які активно взаємодіяли з гостями на заході і шокували всіх своєю автономною роботою. Але є нюанс: роботами Optimus керували співробітники компанії віддалено. Тож цілком самостійними їх назвати складно. Та й взагалі у цій історії Маск, як завжди, намудрив. Optimus не мали бути представлені на цьогорічній презентації, але Ілону прийшла геніальніша ідея за 3 тижні до події все-таки представити роботів. Тому часу на допрацювання ПЗ не було, а вихід із ситуації знайшовся у віддаленому керуванні. Тут я навіть не знаю, хто є жертвою обману, але мені максимально цікаво спостерігати за інфоприводами від Маска. Це в мене замість мемів з Тиктоку. Так, сподіваюсь, більшість глядачів вже підписалися на Telegram-канал Codica Корисне про IT. Там купа актуальної інформації з техносвіту. Свіжі новини IT-галузі, авторські статті від тімлідів компанії, корисні поради та лайфхаки від HR-директорки та кращі інсайти з ведення ФОПів від сеньора-бухгалтера. Хто ще не підписався, чекаю вас на каналі. Посилання буде в описі під відео. Підписуйтесь.
Неочікувано, але, як виявилося, штучний інтелект знижує ефективність роботи програмістів. Нещодавно проводили дослідження, в якому порівнювали роботу розробників з використанням GitHub Copilot та без ШІ-асистентів. Виявилося, що при використанні штучного інтелекту кількість знайдених помилок зросла на 41%. Також з наявних проблем були овертайми, спричинені довгими пошуками проблем у коді, написаному за допомогою ШІ. Та й загалом цей код був не надто чистим, що ускладнює подальшу роботу розробників. Програмісти, накидайте смайлики в коменти, якщо юзаєте AI у роботі. На завершення випуску кілька цікавинок. Створити ідеальну жінку під власний смак – це майже реальність. Стартап Realbotix вже розробив ляльку, яка максимально схожа на реальну людину. Покупець навіть може сам обрати зовнішність, фігуру та характер, а інженери компанії зроблять іграшку під замовлення. Як то кажуть, зробив під себе. Таймер сну у YouTube тепер доступний для всіх користувачів. Ви можете спокійно засинати під відео, встановивши автовимкнення через деякий час. Наразі доступний проміжок від 10 до 60 хвилин. І ще поділюся лайфхаком. Знаєте, як точно перевірити заряд батарейки? Просто киньте її на стіл. Відскочила – сміливо викидайте, вона порожня, але викидайте в спеціальних місцях для утилізації. На цьому в мене все, друзі. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступний випуск. До зустрічі!